Таунхаус з газом 88 квадратних метрів. Всі таунхауси мають власний заїзд, так виглядають сусідні ділянки, асфальтований під'їзд. Це село Нове біля Борки. Тут плиточка, парковка. Як бачите, газ уже заведений. Зараз покажу вам планування. Побудований з керамічного блоку і додаткове зовнішнє утеплення. Це може бути гардеробна чи технічне приміщення, може то і то. Ванна кімната і простора кухня, столова, вітальня. Ділянка 1,5 сотки. Це якраз місце для відпочинку і свердловина. Зараз покажу планування другого поверху. Сходи, до речі, також монолітні, звертайте увагу, все підіймається комфортно і вони не шумлять, не заважають сусідам. І ні ви, ні сусіди. Тут дві окремі спальні кімнати. Тут можна зробити гардеробну, такий приємний вид з вікна. І так виглядає керамічний блок всередині. Він зроблений з глини, обжиг і такі пористі отвори, якраз додаткова теплоізоляція. Це друга спальна кімната з високими стелями. Ще трошки вам віду з вікна на сусідів. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.